У понеділок місцеві податківці проведуть для олександрійських підприємців безкоштовний семінар. четвертого лютого о десятій годині Олександрійська об'єднана державна податкова інспекція за сприяння громадської організації «Ліга підприємців Олександрії» проводить семінар з питань оподаткування. Відбудеться семінар в приміщенні будинку культури Олександрійського району за адресою вулиця Діброви, двадцять сім. За словами керівника Ліги підприємців Олександрії Сергія Сердюка, на семінарі податківці розкажуть про зміни до законодавства, яке регулює діяльність як фізичних осіб-підприємців, так і юридичних осіб, які займаються підприємницькою діяльністю. Запрошуються суб'єкти підприємництва, юридичні та фізичні особи. Також на семінарі можна буде отримати практичні поради щодо того, як заповнювати та використовувати звіти. Якщо ви маєте запитання щодо оподаткування, сформулюйте і поставте їх працівникам податкової на семінарі. Спеціалісти допоможуть підприємцям роз'яснити роботу у сучасних податкових умовах.